Залучення школярів до фізичного розвитку і формування особистості і лідерських якостей є основним пріоритетом держави. І, звісно, Луганщина також підтримує президентську програму «Пліч-опліч». Тому в рамках цієї програми, незважаючи на те, що наша область не може активно, повноцінно офлайн прийняти участь в усіх змаганнях, які запропоновані, весь розділ онлайн наша область на теперішній час розвиває і виконує. В тому числі олімпійський рух. Наша молодь повинна знати і рівнятися на тих, хто прославляє нашу країну на міжнародних теренах. Тому в якості вивчення історії ми якраз і продовжуємо розбирати тих наших олімпійських спортсменів, які досягли найбільших результатів і прославили нашу країну на міжнародному рівні. Луганщина доєдналась до проведення програми «Пліч-опліч», і ми виконаємо всі ці завдання і сподіваємося як на найшвидше звільнення нашої території для того, щоб наші діти могли вже офлайн приймати участь в усіх змаганнях, які проводяться в рамках цієї програми.